Особисто був свідком, коли пенсіонера на велосипеді вражали дроном, який стоїть дві тисячі доларів. А мої побратими, наприклад, там, певного підрозділу, розуміють, чи вражати противника, явного противника по формі в однострою зі зброєю, чи все-таки почекати і вразити автомобіль цих противників. Треба бути інформаційно е, свідомою людиною, треба розуміти ситуацію. І оці знаки, які вказують обережно дрони ворога, це ж не просто знаки. Як правила П Д Д, написані кров'ю, так і це також.